І всім привіт, друзі! Ви на каналі skillrain. Вітаю всіх статистів, хто дивиться мої бої. Сьогодні в мене в рубриці «Мої позорні бої». Граємо сьогодні на ФВшечці ФВ4005, бабаха в простонароді. Такий от на неї наліплений стиль. Дві відмітки поки що позорні. Бо, знаєте, весь час граю і ніяк не виходить в мене взяти на ній три позначки. То піднімаюся до 93, починає зливати і так просто по колу. Їдемо, пацани, на звичайну позицію. Нагадую, до речі, що ми граємо на мапі Ласвіль, такий от сетапчик. Стоїмо, цілимо, бачимо, що зліва поламалося деревце, і кидаємо туди лайтовий такий блайндик. Відразу, друзі, вам повідомлю, цей блайнд залетів. Такий от блайнд скіловий. Не питайте мене, звідки я знаю цю позицію. Вивчив її в професіоналів. Не будемо тикати на Зігрейна. Так що таке от. Стоїмо тут собі, кидешимось, відкатуємо легенько після кидешки, щоб нас не заснайпили, не кидали нам блайнди, бо ми ж не знаємо, в кого ми кинули. В них, як ви бачите, є дві бабахи, 215 і 4005, і це може бути там хтось з них, знаєте. І якби отримати блайнд зразу відповідь було б таке собі. Стоїмо, чекаємо, щоб хтось підставився нормально, дивимося, коня бабахи якісь луплять. Справа світиться кеноупенер. Бачу, що він далі виїхав. Кидаємо і пробиваємо. Така, типу, середня альфа, не дуже висока, тобто не вище середньої, ну і не нижче середньої, на тому дякую. Граємо, до речі, як ви бачите, без бутилочок. Що є дуже приємно, що немає бутилочок у нас в цьому бою. Кайфуємо собі, чилимо в цій позиції, нікого не чіпаємо, волосики назад, сидимо на чилі, на розслабоні. І так от розвалюємо ворогів. Дивимося цього Центуріона, думаю, може він десь підставиться. Розумію, що там видно лише його комбашту трішечки. Не дуже в мене є бажання кидати йому такий піксель, бо я розумію, що не залетить, але кину все одно, сподіваючись на те, що я влучу. Відразу тікаємо, для того, аби бабаха нас їхня блайндом не вбила. Або, ну, хто-небудь, хто там стоїть, СТРВшка, можливо, яка ще... Ні, не СТРВшка, 268, СТРВшка, да, які там є, які потенційно можуть мені кинути. Кінчається нас кидашка, під'їжджаємо назад, дивимося цього Центуріона знов. Цілимо собі його, бачимо, що він падає в сейви. Розумію, що мені тут немає що робити по-іншому, як його чекати. Чекаємо, бачимо його помилку, кидаємо і просто валимо його в корпус. Тупо посередині, бо я не знаю, на що розраховував цей чувак. Можливо, він думав, що його там не видно, чи ще щось. Але вийшло так, що він просто виїхав, повністю підставився, витягнув корпус на мене, і я його туди запіндьорив. Тримаємо, пацики, в голові, що в мене 3300 дамага видимого, і ще плюс в мене є блайнд, який зайшов. Кидаємо в борт стінгеру, не залітає, у нас летить йому в лоб башти. На жаль, ми його не пробиваємо і не добираємо.
Хоча я його міг би забрати на цю 1000, і якби результати бою були б трошечки ще кращими, ніж зараз є. Ніж були, точніше. Стою далі в цій позиції, розумію, що тут ще є по кому кидати. Не скіпаю я фугаси, бо чекаю, щоб підставився хтось більш м'якотілий. Тут я бачу, світиться бабаха, пацани. Як ви думаєте, що це за бабаха? Ну, здогадайтеся з трьох спроб, чи це та бабаха, по якій я кинув блайнд, чи ні? Напишіть в коментарях. Значить, кидаємо вісь 4, хотів йому ББшку зарядити, але він почав відкатувати. Розумів, що я не встигну 4 секунди перекинутися інтуїцією. І кинув якби фугасом вже хоча б, щоб скількись тут дати йому дамага. Бачу, що в мене ягу вони зараз забрали, розумію, що все, тут я один лишився. Бачу, що вони їдуть на мене. Виїжджаю, думаю, подивитися, чи зможу кинути. Бачу, що Іс просто втратив свідомість від того, що я тут стою, йому дав дамаг. І просто кнопочку W пацик натиснув собі і вперед галопом летить по Європам. Як то кажуть, тікаємо, нам маякує чувак на леопарді, що нам треба тікати. В принципі, братік правду каже, треба відкатити. Розумію, що їх приймати ж сенсу немає, бо то, що вони будуть думати, що я десь близько стою. Розумію, що на мінімапі вон світиться 268, якщо вам видно, і, в принципі, є тут потенційно шанс йому закинути, якщо він десь підставиться. Перекидаюся на фугас. Зараз виїдемо наверх, пацики, станемо йому, поцілимо. Ми ж ПТшечка. Ми вроді і снайперська ПТшечка, ні? Ну, не знаю, чи ми снайперська, але ПТшечка так точно. Стаємо, зводимось, вичікуємо його. Дивимося, що нам його не видно. Тут він, коротше, щось там мансує, туди-сюди, гоцьки-пляцки. І пацики в піксель просто тупо в хрестик, куди навівся. 10 голден джойстиків з 10 ставимо цій грі. Ні разу вистріл не підкручений. Якби я так кидав би в якогось фулового типа йому в борт, щоб так пробити, в мене би в житті не залетіло. А так, бачите, залітає, все нормально. Кидаємо на ББшечку, бачимо, що четверка піджала нам під базу. В Льопіка є 700 хп, він дві тички переживає, ну, одну тичку переживає, з другої йде в ангар. Маякую я йому, напевно, що чи ні, не маякую. Бачимо, що він порвався вперед, це погано, бачу, що четверка зверху. Кидаю без зводки, ну, можливо, даремно кинув. Треба, напевно, що було не стріляти взагалі, а почекати, типу, і потім виїхати його добрати. Але я сподівався на те, що в мене вже може зараз в нього залетить, бо часу було ще не дуже багато, щоб на щось роздумувати. Розумію, що він нас розводить, напевно, що з тим стрінгером, бо того, що там ще є стінгер десь, де він світився раніше. І я не хотів би від нього зараз отримати. Тут я заряджаюся майже, дивлюся, що четверка КД, просто собі виїжджаю, пацики, виїжджаємо, зводимось, не спіша, і забираємо його в НЛДшечку нормально. Бачимо, що виїжджає стрінгер, забирає нашого леопардіка, бідного.
Тут я відсвічуюся спеціально, щоб Стінгер не знав, куди я поїду. І думаю, що нам треба поїхати сюди направо наверх, до тієї позиції біля камінця, там, де ми дали кеноупенеру. Але перед цим треба тут виїхати чекнути. Виїжджаємо, легенько чекаємо, бачимо, що ніхто не світиться. Розумію, що він, в принципі, десь може і там стояти, просто мені його може бути не видно. Їду вперед, бо бачу, що моя дробина ззаді мене їде. Бачимо, що Стінгер тупо зверху стоїть, що він сюди пригнув. Я ховаюся, бачите, в низину в сейви, щоб він мене не бачив. Дивлюся його, що він там робить. Розумію, що в нього ще три. Виїжджати мені немає як, бо то, що в мене дуже довга зводка буде. Плюс точності немає тут без стабілізації. Ну, воно не залітає в центр. Чекаю, поки дробина моя 2675 щось там догадається поїхати вперед. Бачу, що він їде вперед. Дивно для мене те, що Стінгер в нього не стріляє, поки він їде, значить він, напевно, що відкатив. Чекаю до останнього, щоб 268 піджався прям і рентгеном його глянув, чи він там є. Бачимо, що 268 піджався, його немає, я чекаю легенько, не засвітився. Значить, Стінгер цей впав нижче і стоїть десь знизу, за камінцем цим. Розумію, що треба підкатувати ближче вперед, намагатися когось пересвітити. Бачу, світиться Стінгер, але тут воно зовсім не так легко, як здається, щоб його вбити. Бо то, що в нього на базі стоять тіпи, які мене дивляться, це як мінімум СТРВшка може бути, може бути ще один Стінгер. СТРВшка от світиться, як ви бачите. Розумію, що цього Стінгера винести мені буде дуже важко, адже я маю вилізти повністю корпусом на нього. Бачу, що він мене дивиться, кидаємо пацики. Рикошетик. Ну, трошечки скіла не вистачило, але це таке вже. Бачимо, що він щось як ніби хоче пушити, але знаю, що моя дробина стоїть ззаді. Вона його має контролити. Бачу, що він там щось наярює, намагається зробити. Я собі стою, сейвлюся за трупіком, щоб він мене не міг прокинути ніяк. Максимально сейвлюся, щоб цей стінгер мене не прокинув, бо я на дві тички залишився. А якщо 277 якийсь кине фугасом, то й взагалі на одну. Тут я вже починаю борзіти, бо того, що бачу, що треба бій тащити. У мене пацани там щось тухлі. Бачу, цей стінгер щось, чи він в КД був, чи він не очікував, що я вийду і зводився. Ну, коротше, я його на реакції ловлю, вбиваю його. На цьому мені щастить, що ми його забираємо. І цим самим ми виграємо собі тут позицію нарешті, що я тут зможу тепер ближче до камінця піджатися і спокійно тут грати. Чекаємо КДшку, під'їжджаємо ближче до камінця.
Тут я зараз буду старатися дуже обережно грати, щоб не зловити лампу і не відкиснути в ангар, бо, ну, маскування в цього танчика немає, як ви знаєте. Бачу, Стінгер мене дивиться, думаю, що він підсвітився і він це поняв, і думаю, що ще почне блайнди кидати. Тут, коротше, я, бачите, не хотів кидати, бо то, що я не був дозведений. Бачу стерву, але в мене не вистачає кутів, щоб її вкинути ніяк. Ну, просто не вистачає якоїсь там пісічки маленької. Кидаю там на краю КВНів і тупо не залітає. Ну, таке, тут і моя помилка, і трошечки не пощастило з грою. Думав, може, снаряд нижче полетить, але він не захотів нижче летіти, чим центр прицілу. Але таке, нічого страшного. Ще поки що бачимо, у нас зліва тих два тіпа ваншотних живуть. Але я теж не розумію, чого той просто 277 не вкатить, не вб'є Стінгера. І тим самим він отримує хай там тичку від ІС-7 і від Стінгера, і потім ще завалить по ДПМу ІС-7. Дуже дивні рішення їхньої команди від їхнього 277, який має 1500 хп і може 800 там, чи 900 прийняти. Потім ще одну тичку хай навіть від ІС-7 прийме, якщо не проб'є, і таким чином їх вбити. Бачу, що моя дробина піджимає. Тут трошечки пацики можна, мені здається, перемотати, ну, на X2 нажати, бо то, що тут ніяких подій не буде відбуватися зараз в цьому моменті. Бачу, що дробина дає там в борт. Стоїмо, цілимо. Тепер в них 277 лишився ваншотом. Бачу, СТРВХ їде вперед нарешті. Бачу, що світиться Стінгер. Розумію, що треба забрати Стінгера, бо того, що він там буде жити дуже довго. Ну і пацики, я його вбиваю. 200 дамага в копілочку. І лишається 277, якого зараз просто впоров Стінгер і завалив. Такий от бій, друзі, вийшов. Не супер аж там настрільний, не рекорд рекордів, але непоганий. Показав вам, як грати з кущів на цій позиції, показав вам, як грати тут впритул. Так що результати бою, пацки, перед вами. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був ваш skillrain.